Привіт! Вітаю вас на каналі Ласа Лайф. Сьогодні покажу вам мої улюблені квіти, які тішать око ціле літо і цвітуть при любій погоді, звичайно, не без моєї допомоги. І розповім, що потрібно робити для того, щоб квіти квітнули довго ціле літо і не засихали на насінневі коробочки. Отже, поїхали. На екскурсію зі мною по моїй клумбі. Квіти квітнуть, коли за ними е, гарно доглядаєш. Якщо е, поливати вчасно, обробляти їх різними е, засобами від хвороб, від грибкових захворювань, то вони тобі віддячать своїм квітом. Поливай водою їх, е, особливо коли спека на вулиці. Потрібно підполювати, вспушувати ґрунт, для того, щоб квітка могла дихати. Коріння квітки дихало повітрячком, набиралося кисню і квітло ціле літо. Отже, за всім потрібна турбота, звичайно. Ніщо просто так само не росте. Отже, сьогодні хочу показати вам. Свою клумбу, яка за літо як вона збереглася, і е, розповісти, що для цього потрібно, щоб квіти хоча б в такому стані, як у мене, вам радували око і не в'яли, цвіли постійно. Якщо е, залишити квіти сам на сам із спекою, або якщо дощі дуже заливають, і розвиваються е, грибкові захворювання, то, звичайно, квіти будуть погано розвиватися, е, і можуть навіть і загинути. Отже, стараємося підтримувати наші квіти, і буде у нас з вами гарна, красива клумба. Адже це і краса вашого двору. Вийдеш вранці, а. Аромат квітів, так і е, манить, зайти і подивитися, як вони себе почувають. Просто навіть петунія, а подивіться, яка вона ніжна і красива. І квітне вам ціле літо, до самих заморозків. Навіть інколи шкода її виривати, вже коли е, починаємо вже прибирати наші Щоб Продовжити цвітіння квітів потрібно стимулювати їхнє цвітіння. Отже, цвівсі от е, квіти ми обрізаємо суцвіття, щоб воно не, рослина, не витрачала сили на зав'язування коробочок насінневих. А е, квітка далі цвіла. От, бачите, я ось пообрізала, вже вона випускає наступні суцвіття. Вже. І так до самих заморозків ця, ця квіточка буде цвісти. А якби я не обрізала, вона просто засохла і вже готувалася б. До наступного е, розмноження своїми, носі, своїм насінням. Отже, це стимуляція. Таку саму робимо стимуляцію і в троянд. Обрізаємо сухі е, хворі листя. Обрізаємо бутони, які відцвіли. На даному кущику зараз поки що їх немає. Це троянда вже теж відцвілася, то ми її зараз. Під стрижем, щоб вона вже почала готувати наступний бутон. Стимулюємо її до наступного цвітіння. І оце що оце, оцей рудий кіт робить тут у цвітнику? Що ти тут забув, Еклє? Взяв, виваляв мені весь Алісу. А пахне як, ну, звичайно. Тобі подобається тут лежати, так? Бо пахнеш тут. Троянда після обробки плямистість була на листях, чорна плямистість, то після обробки вже дивіться молоденькі пішли листя, і листя не хворі. Спочатку там деякі огольонніші стебла, але вони починають ось випускати маленькі листочки. Простимулюємо їх трошки, обріжемо, підстрижемо, щоб вони швидше це робили. Суха гілка. Оберемо її. Ну, квітка ще хай поквітне, ще не обпадає. Можна я, я думала, що Алісун Якраз зацвів і відцвівся, і все. І багато я деякі на клумбі повикидала кущики. Тепер жалкую, і буду знати надалі, що цей алісум, він цвіте все літо до самих заморозків. Ще й пахне як оцей ковер. Аромат який. Він відцвітається, обновляється і знову цвіте. Ви подивіться, яка краса. Пахне, як наче. Ото медонос, медонос, медонуха, чи як не знаю, називається квітка, боже, як пахне. Прямо аж дурманить. Люблю дуже чорнобривці. Самий традиційний українська квітка. Ви подивіться, яке красиве воно. Оця квітка, вона і корисна, з неї чаї заварюють. І взагалі в букет красиво можна. Пахне аромат наш теж. Чим мені вона подобається, що цвіте до самих заморозків, ніяких проблем. Заповнює клумбу прекрасно своїм кущиком. і Діатема почала вже цвісти так рано, Не зрозуміло чому так рано, ну нехай. Це я сама вже їх розводила із малесеньких росточків. У мене був отакий кущ мультифлори. Ось Дивіться, вона вже готується без скоро цвісти. Розвела малесеньким відросточком. І вийшло в мене не один кущик, Бачите, стільки в мене їх вийшло. Ну, наступного разу буду знати і буду більше ще розводити, тому що я побоялась, думаю, може не вийде в мене. Але дуже красиво це ось буде у мене світла-біла, а це жовта була. Ну, а це теж хризантему, я розвожу вперше сама. І ось дивіться, скільки в мене їх кущиків. І меншенький кущик ще, ще є. не цвіте, але теж кущ такий великий. Ось яка трояндочка красива. Дуже сонячно сьогодні. І прямо така тінь падає, що неможливо гарно відзняти. Показати Я вам. Я люблю красу. хосту і зараз почала цвісти білим. Така красива ніжна. Ці ще кущики не цвітуть, а той теж пускає. А чорнобривці інакший колір, яка краса. Теж треба обстригати е, насінневі, насінневі коробочки і в чорнобрівців обстригаю. Вони тоді е, стимулюються і вон, випускають новенькі е, бутончики для цвіту. Бачите, ось зелені я вже. Новенький маленький бутончик. А так, якщо нічого не робить, вони тоді засихають і все, і готується кущ уже до, як кажуть, розведення, до розмноження. Ну, Якщо хочете, щоб довше квіти квітли, потрібно за ними доглядати, і вони тоді будуть вам ще квітувати довго. Навіть чорнобривці такі невибагливі. Але зараз вже останнім часом вже навіть чорнобривці почали вибаг... вибагливість свою показувати. Дуже люблю оці очі... оцей очиток. Я в минулому році восени його розмножила і в мене його цілий здоровенний рядочок, а там біля клумби у мене основний материнський кущ здоровий такий вже розрісся. Дуже мені подобається, коли він багряним таким кольором ось восени зацвіте. Таке красиве, теж із родини сукулентів. Листячка такі, його мам, і, і букет я люблю між трояндами навіть добавлять. Ну Це якщо хочеться. Якщо троянди не хочете нічим псувати, то краще самі троянди, а взагалі можна розбавляти. Любий букет. Дивіться, які красиві квіточки. А це моя шовкова трава. Насилу вона ожила, як кажуть, під осінь. Ну нічого, вона тоді розростеться. Ціле літо сиділа довго, щось так не росла. Це так уже позеленіла, красива, така з такими гарними кайомочками, біленькими. Ну, зараз вона, звичайно, не має вигляду, а потім на весну, я думаю, якщо... Виживе зиму, буде красиво. Люблю я цю осоку, вона прикрашає клумбу своїм таким незвичним сивим кольором. красивим. Ну, за, зато дуже розростається. Треба слідкувати, щоб вона не виросла бодай зайво. Це Вероніка довголиста, вона вже відцвілася, але взагалі вона з травня по пізню осінь цвісти повинна. Я її просто в цьому році тільки посадила. Ні, на осень посадила дуже пізно і вона це з весни виросла. в мене така красиво цвіла, але вже, звичайно, вона зараз не має ніякого вигляду. Це багаторічна рослина, квітка. Будемо бачити, як вона на наступний рік розросте. Троянда після обробки були е, чорна плямистість на листях. Зараз вже, як ви бачите, е, спрацював мій е, Моє обрискування, то звичайно вже вона обновляється. І вже дивіться, скільки повипускала, буде цвісти. Ну, Це ви бачите це в мене у, у восени я посадила, дуже пізно, але вона прийнялася. І це троянда гру, грунтопокривна, вона е, розростається такими великими гілками і прямо е, покриває ґрунт. Дуже мені такі подобаються квіти, вони такі маленькі, великі. Нарешті я прийшла вже до своєї красуні гортензії. Це я в цьому році її посадила. З малесеньких, невеличких таких вазончиках купувала в інтернеті. Гортензія це купов... така вона куполо, Вигляд має квіточок. Білі, біла вона повинна бути і рожева в мене є. Ну, говорять, що гортензія ну, не говорять, а взагалі так і є. Залежить колір квітки від того, який ґрунт. PH, як кажуть. Якщо він слабокистий, то і квітка буде, не матиме кольору. Але якщо вона біла, то вона біла буде в будь-якому ґрунті. Ну, У мене була одна біла, друга рожева, то рожева у мене є, вона вже відцвіла. Ну, Я бачу, вона почала рожети. Вона і відцвіла, але бачите, вона вже рожевіє. Я підливала кущик. Ну, розчином для гортензій. Ну, цей кущ якийсь у мене такий він слабий. Ну, будемо вважати, що він ще молодий, набирається сили. Звичайно, треба було б можливо його не давати квітнути, а дати сили кущу розвиватися. а Я ж, як кажуть, всім не втерпіш. І мені захотілося подивитися, які ж будуть квіти. Дуже красиві квіти. Вона ще така молода. Дуже слабенькі кущики. Теж стимуляцію роблю з квітами обрізаю. Хай краще вона сили набирається. Ось новенькі листочки в неї вже пішли рости. Старенькі Побрізаємо. щоб вони не... Тратили сили на непотріб. От так, трошки обновилася.